Структура.
Все почули люди.
Нею править.
Поліція не дає право. Не дає право поставити прапор України. Клас. Як вам?
Я тузик.
Чуєте?
Хто представитель поліції України? Хто ви такий, щоб мені вказувати?
Ось о, подполковник не дає поставити прапор, не дає, відмовляється. Каже, посилається на закон якийсь про національну Україну.
Іди сюди.
Уявіть, він посилається на закони про національну поліцію і каже, закон національної поліції не дає можливість громадянину України поставити український прапор. Як вам? Гляньте ще раз, показується лице. Шановні брати і сестри, блогери, я вас дуже прошу, зробіть цю людину популярною. Дуже прошу, ви знаєте, що є можливість.
Вам не місце бути в поліції, якщо ви такі, якщо ви полковник чи підполковник.
Не дають нам можливості поставити український прапор.
Понімаєте? Просто соромно.
Скажіть, в чому сенс уже?
Соромно, ви чому ви їх вчите?
Український прапор. Нема можливості поставити.
Я вам сказав, хто я є і що.
Треба ставити, я з вами, бачите, не всі однакові. Виходить так, що цей пан тільки один, оце він воює за іншу державу зараз тут стоїть, там, скажімо так, воює в кавичках.
Вместе з вами. Ви можете бути присутніми. Я зараз позву хасидів, і хасиди мені в цьому допоможуть.
Я ж вам все вже пояснив.
Ви не вправі.
<laughs> Клас, дивіться! Гляньте на це лице.
Ніхто, щоб мені забороняти.
Будь ласка, покиньте територію.
Ваше ім'я ніяк. Ви не поліцейський, ви в погонах
Покиньте, будь ласка, територію.
Чуєте, що кажуть? Покиньте територію України, українці! Покиньте територію України! Ось вам, будь ласка, людина, яка сказала.
Машину, дай мені прапор.
Зараз я в машині в цій, зараз підемо купимо, за секунду. Дивіться, людина, яка сказала українцю: покинь територію України. Прапор України ні. Готовтесь, я вам даю гарантію.